Е! Куда? Блядь! Е! Чемодан тут? Ну ти повиступаєш, пацан. Ей! Я відчував! Але то є. Нічого, нічого. Бог далеко бачить високо. О. Давай! Та стань та під резину, то я ну що?
На Старий Самбір еф ем продовжується концерт вітання. Громада села Лопушанка вітає свого фельдшера із сімдесятип'ятиліттям і бажає ще довгих років праці.
Ж. Три.
А у музичний подарунок просить поставити пісню Лесик
Мимо.
Ой, мимо, мимо.
Сам.
Святка, ти возьмеш трубку чи ні?
Алло?
Ні.
Голова зайнятий. Та. Та. Чекаємо. І Іван Іванович до нас гості їдуть.
Хто курва?
Він.
Так. У нас яка машина на ходу?
Ну та яка? Та Богданцева хіба яка?
Ой. Так, музики йому треба. А що вони йому мають грати?
Та, та що ми буду грати? Найму, найму грають. Америки гімн найму грають.
А, ксьондза! Клич ксьондза!
А, а, а якого ксьондза закликати? Православного чи католицького?
Обох клич. Іди гімна там біля сільради поприбирайте!
The Sky Wings Fly L S five. Прибув літак рейсу Л С двадцять дев'ять п'ятдесят три авіакомпанії Skywings. Чикаго, Варшава, Львів. Прибув літак рейсу Л С авіакомпанії «Небесні крила» до Лондона. Пасажирів просимо пройти на митний та паспортний контроль.
Швидко, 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 чесно.
Але, але туди чи туди, в, в яку сторону йти? Дивіться, там, зуп, там зупинка чи там?
Я тобі кажу, тако все через, через борек підеш, все, все, все.
Я пішов туди.
З Богом.
Ото бабулька прикольнула, блін.
Починається реєстрація квитків та оформлення багажу на літак рейсу L S авіакомпанії «Небесні крила» до Лондона. Пасажири просимо пройти на оформлення паспортний контроль. Починається реєстрація квитків та оформлення багажу на літак рейсу L S авіакомпанії «Небесні крила» до Лондона. Пасажирів просимо пройти на оформлення паспортний контроль.
Вау, блін. Комарі, холодно. Е, випили, блін, сволочі. М. Що? Бо, <laughs> що я знайшов? Лесику, братчику, ми з тобою на рибу ходимо, та я тебе не кину, ні. Не кину, козел, блін. О, Екатеринка тут, дівочка. Де ти тут тебе вдути, а? Тепер ти мені віриш? На все свій час. А зараз час покарати чи помилувати? Та забакланити його, блін. А між іншим, історію про бабу знаєш? Яку? В вогні не горить, а в воді не тоне. Але...
Молодець, синок, молодець! Красавець.
Диви, диви, диви. Стой, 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 стой. Юлька, хто то є? Кажи, а ти в Чикаго гусяче гімно виділа чи ні? А?
А то є та церква, на котру я гроші висилав. Так, стоп. Я давав на п'ять метрів, а що є тільки три. Можна, можна факел блядь. А то диви. Юлька, диви! Люди стоять, Юлька, помах, помахай рукою, пан шофер. Стоять, стоп! Пан шофер, стоп машина!
Чувак, тут не можна ставати, тут знак.
Блядь, знаків понаставляли.
Welcome to Ukraine. My land. Я вдома.
Люди, поможіть відпхати машину, бо я не можу завести.
Як то кажеться, Еврібаді дуже раді. Ласкаво просимо додому, дитину.
Як на Пасху в дитинстві. Ой, що на неї трохи. А. Юлька, маєш дрібніше.
Чуєш? А який нині курс?
А тепер усю родину запрошуємо на гостину.
Саме головне, ради чого я нині приїхав.
То він чи не він?
Як я ще знервував! Як я ще скучив за вами, бляха-муха, ви!
Що він тут робить, слухай?
Яка то є краса, а?
Ти ж поїхав. Ти приїхав чи що?
Яка то краса, то є село, DZIDZ`OFF. Повною груддю дихаю, а?
Шановні гості, запрошуємо вас до смачного святкового столу.
Да. О, то є файно, да. А ти мала, а як музики грають?
Просимо, просимо. Не стидайтеся.
Оп. О, так. О!
Е, ти куди?
Та я з ними, я просто запізнився трошки.
Та що ти розка... А,
Так, шановна громадо, я думаю, що ніхто не буде мати нічого проти, якщо наш вельмишановний DZIDZ` OFF скаже тост.
Колеги, брати, в Чикаго я маю все. Я маю статус, я маю гроші, я маю бізнес, мегабізнес.
А який в нього бізнес? Він в Америці на Каділаці голубів розвозить.
Але тільки тут, тільки разом з вами.
Голубих? Ні, голубків.
Я зрозумів одне. Питайте мене, що?
Що? Що?
Юлька, маєш білети? Давай сюди. Давай, давай, давай сюди.
Що робиш?
Миші залишаєм! Ой, чорна, яси чорна!
Чекай, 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 козаче. Ще й ти є. Давай я собі з тобою вип'ю, я не...
Давай вип'ємо.
Ну давай, дай Боже.
Яка була, така зосталась!
От ти, грьобане село, коні по... Так, що там таке се творить, а? Жрете? Бухаєте? Тихо вам не сидиться, холєра. Зараз чекай.
Добрий вечір.
Добре.
На вас скарга. Стаття двісті дев'яносто третя, групове порушення порядку. Пишем протокол.
Чуєте, чуєте?
Дід за стіл його.
Ага, а може з нами...
Та я на службі.
Та ні! То його. А?
Вуйк, а де то я є?
Та то дзідзівка, синцю.
Вуйку, а куди вам треба?
А мені на автобус, на маршрут.
Тут автобуси не ходять.
А як звідти вибратися?
А ти, синку, ніяк звідси се не вибереш. Та ти не хвилюйся, тут усі дзідзі. Та й ти, ти його.
Юлька! Юлька! Що то за мужик?
Дійсно я! То хто то є?
Дідзі, я, я його не знаю.
Як то то не знаєш? Що то за сексі, блядь, пише? Я уб'ю! Уб'ю, блядь, уб'ю! Уб'ю! Убила, блядь! Убила!
Ладно, дай тампончик якийсь.
Ти, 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 тільки не там, пап!
А що я мав подумати? Шапка така сама. Очі такі самі, борода така сама, ніс.
А!
Ні, ніс вже не такий. Слухайте. А я маю ідею. А ну почекайте, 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 почекайте.
Додому хочу.
А у тебе така ні в року рука в нашу сім'ю пішла. Що вона придумала, а?
Тема! Показую. Вдягай.
Нашу?
Вдягай, подивишся, я щось маю тему.
Що тут таке? Що тут таке?
Що тут таке? Ти теж вдягай. Все, йдіть сюди. Тепер сюди, йдіть сюди. Стань сюди, ти туди. Стань. Чуєте? Ану, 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 отак зробіть, отак. Зроби. А тепер ми команда!
І... А що ми будемо робити?
Ла, диви, диви, який fashion.
Fashion в селі проходить навесні.
О, а, а давайте зробимо fashion.
Що, в селі?
А хоч би й в селі.
Fashion в селі проходить навесні. Все модно глямурово.
Все модно глямурово, і я голова журі. Fashion в селі проходить навесні.
Fashion в селі.
Все модно глямурово, я голова.
Fashion в селі проходить навесні. Все модно глямурово. А ти знаєш, що DZIDZя створили два рази? Ну, перший раз Кузьма. А другий раз? Проходить навесні, все модно глямурово, я голова журі. Fashion в селі проходить навесні, все модно глямурово, я голова журі. Fashion в селі проходить навесні, все модно глямурово, я голова журі. Fashion в селі проходить навесні, все модно глямурово, я голова журі.